Всім привіт! Презентую вам лот шнурки бренду KWM. Є різних кольорів та розмірів. Розмір від 45 см до 120. З розміром 45 см буде 14 одиниць. З розміром 60 см 30 одиниць. 75 см 10 одиниць. З розміром 90 см буде 42 одиниці та з розміром 120 см буде 7 одиниць. Матеріал бавовна та поліестер. Всього в лоті 103 одиниці. Вартість лоту 260 гривень. Собівартість однієї одиниці 2 гривні 52 копійки, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.